Розділ 7. Свій палац Соломон будував 13 років, поки нарешті завершив і будівництво власного дому. Він збудував свій палац з ліванського дерева завдовжки 100 ліктів, 50 ліктів завширшки і 30 ліктів заввишки. А споруджений він був з 4 рядів кедрових стовпів, на яких були покладені кедрові балки. Стеля була з кедрових дощок, покладених на балки, які своєю чергою лежали на 3 рядах стовпів. Всього було 45 стовпів, по 15 у кожному ряду. У 3 ряди йшли віконні отвори, вікно проти вікна, 3 рядами. Всі двері, як і їхні прорізи, були квадратними і розташовувались у 3 ряди, отвір навпроти отвору. А ще Соломон зробив галерею з колонами завдовжки 50 ліктів і завширшки 30 ліктів, спереду якої був відкритий портик з піддашком. Він зробив також тронний зал, де звершував суд. Це був зал правосуддя, облицьований кедриною від долівки й до стелі. Його особистий палац, де він мешкав, знаходився за цією будівлею і був збудований так само. Палац для дочки фараона, яку Соломон взяв собі за дружину, був споруджений за зразком його палацу. Усі ці будівлі були споруджені з цінної породи каменів, тесаних за потрібними розмірами і відшліфованих пилами зсередини і ззовні, від фундаменту і до покриття, усередині палацу і ззовні, аж до великого двору. Фундамент також був з коштовних видів каменів, каменів великих розміром у 10 ліктів і каменів по 8 ліктів. Зверху фундаменту клали також цінні камені, тесані за розмірами, а також кедрове дерево. Великий довколишній двір був споруджений з 3 рядів тесаних каменів, зверху яких був покладений ряд кедрових брусів, як і при спорудженні внутрішнього двору Господнього храму та двору храмового притвору. Цар Соломон послав і запросив з Тира митця Хірама. Він був сином удови з Нефталимового племені. Його батько походив з Тира й був ремісником-мідником. Хірам був сповнений мудрості, розуму та вміння щодо виготовлення предметів з міді. Він прибув до царя Соломона і почав виконувати його доручення. Він відлив 2 мідні колони по 18 ліктів заввишки і 12 ліктів в обхваті, довжина шнура довкола колони кожна колона.
Він відлив з міді також дві капітелі, аби їх встановити на вершинах колон. Одна капітель була заввишки 5 ліктів, так само й друга капітель була заввишки 5 ліктів. Капітелі, що знаходились зверху обох колон, були прикрашені мистецьки зробленими мереживами з мідних ланцюжків, 7 на одній капітелі та 7 на іншій капітелі. Плетене мереживо на капітелі однієї колони він прикрасив навколо двома рядами гранатових яблук. Так само він зробив і на другій капітелі. А вершини колон, що в притворі храму, були прикрашені капітелями, подібними до лілії, і мали 4 лікті заввишки. Капітелі цих двох колон зверху плетеного мережива з ланцюжків навколо були прикрашені рядами з 200 гранатових яблук, як одна капітель, так і друга. Ці колони стояли в притворі храму. Коли була поставлена колона з правого боку, він її назвав Яхін, а коли поставив колону з лівого боку, то дав їй ім'я Боаз. Отже, капітелі колон були подібні до лілії. Звершивши працю над колонами, Хірам відлив з міді кругле море, яке в діаметрі становило 10 ліктів і заввишки 5 ліктів, а в обводі 30 ліктів. Попід краями моря довкола були відлиті разом з самим морем у два ряди плоди, подібні до огірочків, по 10 на довжину кожного ліктя. Море стояло на 12 волах, 3 були обернені головами на північ, 3 дивились на захід, 3 на південь і 3 дивились на схід. Їхні тулуби і зади були повернуті до середини, на них опиралось море. Стінка моря була завтовшки з долоню, а загальний вигляд був подібний до чаші або розквітлої лілії. Його ємність уміщала 2000 батів. Хірам зробив 10 мідних підставок, умивальниць. Кожна підставка 4 лікті завдовжки, 4 лікті завширшки і 3 лікті заввишки. Підставки були виготовлені так: до рамок закріплювались стінки, а на стінках, що між рамками, були зображення левів, волів та херувимів, як і на самих рамках, а зверху і внизу зображень левів і волів були плетені узори. У кожної з підставок на всіх чотирьох кутах були мідні колеса на мідних осях і по 4 підпорки внизу під умивальницею. Ці підпорки були вилиті з узором на боках.
Зверху над кожною підставкою височив круглий отвір із заглибиною у лікоть з вирізбленими на ньому узорами. Всього заглибина умивальні мала 1,5 ліктя. Стінки самої підставки були не круглі, а прямокутні. Під стінками підставок на кутах було 4 колеса на осях, які кріпились до підставки. Висота кожного колеса 1,5 ліктя. Колеса були зроблені на зразок коліс у колісниці, хоча їхні осі, їхні ободи, їхні спиці та їхні ступиці – усе було відлите з міді. На 4 кутах кожної підставки було по одній підпорці, які були відлиті разом з підставкою як одне ціле. Зверху кожної підставки був обідок півліктя заввишки, а також виступи ручки, відлиті разом зі стінками. На плоскій поверхні виступу ручки, як і на стінках, скрізь, де лише було місце, він вирізбив херувимів, левів та пальмове віття. Ці зображення навколо прикрашало плетене облямування. Так були зроблені 10 підставок, відлитих з міді за одним розміром та за одним взірцем. Він також зробив 10 мідних умивальниць. Кожна умивальниця була ємністю в 40 батів, діаметр кожної умивальниці – 4 лікті. Для кожної з 10 умивальниць призначалась одна підставка. 5 підставок умивальниць він помістив з правого боку храму і 5 з лівого боку храму, а море він поставив з правого боку від входу в храм, тобто з південної сторони. А ще Хірам зробив казани, лопатки й кропильниці. Нарешті Хірам закінчив усю роботу, яку він виконував у царя Соломона для Господнього храму. Зокрема, 2 колони разом з двома округлими капітелями на колонах, а також 2 мережива для покриття двох капітелей на вершинах колон, 400 гранатових яблук на обох мереживах, по 2 ряди гранатових яблук на кожне мереживо для покриття обох круглих капітелей, що на вершинах колон, 10 підставок і 10 умивальниць для тих підставок, одне мідне море і 12 волів під тим морем. Крім того, казани, лопатки, кропильниці та необхідний посуд, що зробив Хірам за дорученням царя Соломона для Господнього храму, все з полірованої міді. Цар розпорядився все це відливати за допомогою глиняних форм в Йорданській долині між Сукотом і між Царетаном. Потім Соломон проставляв усі ті речі, не зважуючи їх, у зв'язку з надзвичайно великою кількістю було неможливо встановити вагу використаної міді.
Далі Соломон виготовив усі предмети для Господнього храму: золотий жертовник та золотий стіл для виставних хлібів, а також світильники, 5 з правого боку і 5 з лівого боку перед святим святих, із золотими квітами, лампадками та щипцями із чистого золота. Крім того, блюда, щипці, кропильниці, ложки й кадильниці – все з чистого золота. Золотими також були дверні завіси у внутрішньому приміщенні святого святих і завіси в стулках дверей приміщення храму, тобто святому. А коли за дорученням царя Соломона були звершені всі роботи в Господньому храмі, то Соломон вніс усе посвячене Богу його батьком Давидом, зокрема срібло, золото і посуд, у скарбницю Господнього храму.